Жорстоке вбивство. Чернівчанин зарізав дружину і сховав тіло у диван.
Трагедія трапилася у квартирі в будинку на проспекті Незалежності. В оселі мешкало подружжя, 49-річна жінка, її 54-річний чоловік та 26-річний син.
14 січня 2019 року о 17 годині 37 хвилин на спецлінію 102 ГУНП в Чернівецькій області надійшло повідомлення від мешканки міста Чернівці про те, що її зять убив її дочку. На місці події був син, який повідомив, що його батько напередодні убив матір, про що він в свою чергу повідомив своїй бабушці, яка і зателефонувала в поліцію. В ході огляду квартири в одній з кімнат під диваном в ніші було виявлено труп жінки з різаними ранами в області горла.
Чоловіка правоохоронці затримали на місці скоєного.
Затриманий на місці події повідомив, що ввечері 13 числа в нього виникла суперечка з дружиною, сина вдома не було. В ході суперечки, як він вказує, вихватив у жінки з рук нібито ножа і завдав їй ряд ударів, після чого замив сліди злочину і труп приховав нішу під диван.
Тіло мертвої матері наступного дня знайшов син. Сім'я не була неблагополучною, подружжя працювало у сфері культури.
Тобто не можна сказати, що вели антигромадський там якийсь спосіб життя, але, як підтверджують сусіди і підтверджує син, що суперечки в сім'ї були неодноразові. Було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України, це у нас умисне вбивство. За вчинення зазначеного кримінального правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Особа, про яку я вказував, яка підозрюється у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення, затримана вчора в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщена до ізолятора тимчасового тримання.